Вдячність та шана українським воїнам. У Палаці Потоцьких містян, військових та їхніх родин привітали з Днем захисників і захисниць України. Благодійний ярмарок присвятили бійцям сто другої окремої бригади ТРО. На їх підтримку продавали дитячі вироби декоративно-прикладного мистецтва. Окрім цього, збирали кошти на придбання тканини для маскувальних сіток.
Цього року ми вже відшили більше, напевно, двадцяти тисяч квадратних метрів сіток і також більше трьохсот нош передано було на фронт. Прийшли на ярмарок, вирішили долучитися до цієї події, тому що підтримка армії – це дуже важливо. І, на жаль, донати скорочуються, а це один з варіантів, який допоможе зібрати і акумулювати кошти, власне, на виробництво таких необхідних речей для хлопців, як сітки і ноші.
Для дітей-захисників проводили різноманітні інтерактиви. Учасники заходу мали змогу відвідати майстер-клас зі стрільби з лука та доєднатися до створення камуфляжної сітки. Їх плете волонтерка Оксана Олійник.
Рулон цієї тканини коштує п'ять тисяч двісті. В залежності від сіток, який розмір сітки, якщо великі сітки, на один рулон виходить чотири сітки, менші сітки більше. І тому ми мусимо збирати кошти для того, щоб ми, ми змогли захистити наших хлопчиків.
Учасників благодійного ярмарку привітав військовий оркестр сто другої бригади імені Дмитра Вітовського. Щоб підбадьорити івано-франківців, музиканти виконали низку патріотичних композицій.
Я думаю, що кожен українець, який дійсно вважає себе справжнім українцем, повинен приходити, віддавати свою честь, донатити, підтримувати нашу армію. Все ж таки в єдності, в цільності ми є одне ціле і ми сильніші, ми непереможні. Так ми якомога скоріше визволимо нашу державу від ворога.
Підтримувати українських захисників потрібно повсякчас. Такі акції допомагають воїнам відволіктися та з користю провести свій час.
На даний час ми маємо проблему з тим, що недостатньо підтримки для наших захисників, недостатньо е, таких масових заходів, де б вони могли відпочити. Тому будь-який захід, чи він є один, чи їх кілька, вони є дуже потрібними.
Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.